Що якби Земля раптово зупинилася? Або ж стала вдвічі більшою? Що б трапилося, якби ми втратили атмосферу? Спойлер! Нічого хорошого. Але наскільки все буде погано? Давайте розбиратися. Що буде, якщо Земля збільшиться вдвічі? Зустрічаючи знайомого на вулиці чи в супермаркеті, ми часто згадуємо, що світ тісний. І стає дедалі тіснішим. За прогнозами ООН, до 2050 року населення нашої планети досягне 9,5 мільярдів осіб. Це на 2 мільярди більше, ніж зараз. Але що сталося б, якби Земля раптово збільшилася б вдвічі? Якщо припустити, що щільність планети залишиться такою ж, а діаметр подовжиться вдвічі, приблизно до 25 тисяч кілометрів, то маса виросте у 8 разів. Гравітація зросте удвічі, що вплине на всіх живих істот. Це призведе до того, що ваша вага зросте вдвічі, і навіть настільки проста дія, як ходьба, перетвориться на майже нездійсненне завдання. Хижі тварини теж зіткнуться з проблемами. Погоню за здобиччю залишиться для них в минулому, адже спроба перейти на біг призводитиме до перелому кінцівок. З рослинним світом подвоєна земля вчинить гуманніше. Багато дерев і інших рослин просто впадуть під власною вагою, позбувшись необхідності виживати в новій реальності. Згодом живі істоти зможуть адаптуватися до нових умов. Їм доведеться стати нижчими та розвинути міцніші кістки і м'язи. Втім, ще не факт, що наша збільшена планета дасть їм час на це. Якщо у мантії Землі збільшиться кількість радіоактивних елементів, це може спровокувати підвищення температури магми і збільшення вулканічної активності. Велика кількість СО2, що викидатиметься в атмосферу вулканами, спричинить виникнення потужного парникового ефекту. Словом, добре, що сценарій раптового подвоєння розмірів Землі абсолютно нереалістичний. Що ж буде, якщо з океанів зникне вся сіль? Якби таке сталося, ми б отримали дві новини – хорошу і погану. Почнемо з хорошої. У нас з'явилося б дуже багато прісної води для пиття. А погана полягає в тому, що попит на неї суттєво впав би. Подібний катаклізм загрожував би зникненням майже 230 тисяч видів морських мешканців, чиї організми еволюція привчила жити в солоній воді.
Морська флора – ще одна жертва. Якби з океанів зникла сіль, це призвело б до загибелі водоростей, а це катастрофічний удар по людству. Дощові ліси Амазонки прийнято вважати легенями планети. Існує твердження, що вони виробляють близько 20% кисню на Землі. Насправді їхня частка становить близько 6%, а справжні легені планети ховаються в океанських водах. Звідти ми отримуємо, за різними оцінками, від 50 до 80% кисню. Його виробляють водорості і бактерії, без яких ми втратили б значну частину життєво необхідного елементу. Проте вуглекислого газу, який вони поглинають для виробництва кисню, побільшало б, а це прямий шлях до парникового ефекту. Також сіль відіграє важливу роль в роботі океанічних течій, а ті, в свою чергу, впливають на клімат планети. Наприклад, зниження солоності може привести до зупинки атлантичної меридіональної циркуляції системи течій, частиною якої є Гольфстрім. Лише це здатне спричинити зниження температури в північній півкулі на 5 градусів і руйнування критично важливих елементів кліматичної системи Землі, наприклад, зникнення вже згаданих лісів Амазонки. Картина світу вже вийшла похмурою, але ще одного штриха в ній бракує. В одному літрі океанської води розчинено близько 35 грамів солі. Начебто небагато, але тепер масштабуйте це до обсягів Світового океану. Результат вийде на рівні 45 квадрильйонів тонн, без яких тиск на морське дно ослабне, що може призвести до землетрусів і виверженню вулканів. А здавалося б, це лише сіль. Що ж буде, якщо Земля втратить атмосферу? Відповідь напрошується сама. Ми всі помремо. Та як саме це станеться і що відбудеться з планетою? На ці питання можна дати ширші відповіді. Якщо говорити про загибель людства, то вона буде вкрай важкою. Барабанні перетинки лопнуть, спина скипить. А у тих, хто в момент зникнення атмосфери затамує дихання, лопнуть легені. Навіть якщо під рукою опиниться киснева маска, дихати все одно не вийде, оскільки для роботи діафрагми, м'язу, що служить для розширення легенів, Тиск повітря в легенях і навколишньому середовищі має бути різним. Скафандр з запасом кисню може продовжити життя, але будь-яка ділянка тіла, до якої дістануться сонячні промені, отримає сильні опіки. Тварини, рослини і риби теж зникнуть. Можливо, вижити зможуть деякі бактерії, тож повністю мертвою Земля не залишиться. Обличчя планети зміниться до невпізнання. Земну кулю заполонить тиша, оскільки зникне середовище, необхідне для передачі звуків. Будь-який об'єкт, що знаходиться в повітрі, впаде. Небеса стануть чорними, тому що звичайний нам блакитний колір їм забезпечує атмосфера. Річки, озера, моря та океани скиплять, оскільки кипіння води відбувається не тільки завдяки температурі, але й тиску. Наприклад, на вершині Евересту, де він менше, ніж на поверхні, вода закипає при 68 градусах, а не при 100 градусах, як ми звикли. Пара, що утворилася в результаті, частково заповнить нестачу атмосферного тиску, але лише до тієї точки, щоб не дати повністю википіти океанам. Коли це станеться, рідина, що залишилася, замерзне. А що, якби Земля зупинилася? Зупиніть Землю, я зійду, вигукуємо ми часом у важкі моменти. Але з цим бажанням краще бути обережніше, тому що зупинка обертання планети навколо своєї осі позбавить людство від багатьох проблем в неприємніший спосіб. Якщо зупинка відбувається одразу, то все, що міцно не закріплено на землі, полетить у східному напрямку. Приблизно так само, якби ви їхали в автомобілі на величезній швидкості, а потім різко вдарили по гальмах. Будинки, машини, людей, тварин тощо просто розкидає як іграшки. Зупинка запустить руйнівні цунамі і землетруси, а атмосфера, яка не зупиниться разом з планетою, спустошить ландшафти, якщо на них ще щонебудь залишиться. Є й інший варіант. Якщо Земля зупинятиметься поступово, це повністю змінить її географію. Океанська вода кинеться до полюсів, поглинувши Європу, Канаду і Росію на півночі і Антарктиду на півдні. Але між двома величезними океанами, зміщеними до полюсів, утвориться мегаконтинент, що буде оперезати всю планету. Втім, жити там все одно буде складно, адже звичайний цикл зміни дня і ночі перестане існувати. Земна доба триватиме не 24 години, а цілий рік. Половина планети протягом півроку відчуватиме спустошливу спеку, поки інша замерзатиме. Крім того, зупинка планети, ймовірно, призведе до відключення магнітного поля, наслідки чого нам уже відомі.
Що ми все про Землю та про Землю, адже зовсім поруч знаходиться інше небесне тіло, яке впливає на наше життя – Місяць. Що якби цей чарівний атрибут нічного неба раптом зник? Очевидно, що без сонячного світла, яке відбиває наш супутник, ночі стали б істотно темнішими. Це спричинило б людям незручності, а деяким видам хижаків, наприклад, совам і левам, що полюють ночами, але розраховують на бліде світло місяця, серйозно ускладнило б життя. Значно більший ефект зникнення місяця справить на океани. Гравітаційний вплив супутника – одна з причин, з якої на нашій планеті відбуваються приливи і відливи. Без нього ці явища, звичайно, не зникнуть, адже їх також підтримує і сонце, але стануть набагато слабшими. Це може нашкодити прибережним екосистемам, які залежать від потоків води, мінералів та інших ресурсів, що забезпечуються приливами і відпливами. Постраждати можуть різні морські мешканці, на кшталт крабів чи морських зірок. Крім того, припливи-відпливи допомагають підтримувати роботу морських течій, які так само впливають на кліматичні умови. А значить, без місяця можна очікувати їхніх змін. Нарешті, в довгостроковій перспективі відсутність супутника здатна привести до змін нахилу осі нашої планети. А це загрожує кардинальним змінам в закономірностях зміни сезонів і клімату в усьому світі.